Світлана Костенко «Своя, чужа». Аліса дивилася на немовля, намагаючись посміхнутися, а по щоках текли рясні сльози. Не так вона уявляла появлення свого синочка на світ. Не в палаті тюремної лікарні, а у звичайному пологовому будинку, поряд з такими ж щасливими матусями. Щоб чоловік прийшов з квітами, щоб приймати поздоровлення від друзів та родичів, але ні чоловіка з квітами, ні дзвінків від друзів, що ж далі буде? Аліса не думала про себе. Її непокоїла доля немовляти, яке вимушене буде рости за ґратами без усього того, що доступно його одноліткам. Правда, була думка, що чоловік та свекруха заберуть його, але ніхто з них не виявив такого бажання. Та що там? Вони навіть не привітали її, не прийшли на побачення. За сумними думками молода матуся не помітила, як до палати хтось увійшов. А от плакати тобі не можна, молоко пропаде, а по дитячу суміш ніхто не побіжить. На порозі палати стояла начальниця колонії Алла Сергіївна Мазур. Вона підійшла до Аліси і присіла поряд. Читала я твою справу і все зрозуміла. Здорово тебе свекруха до тюрми спровадила, обдерла, мов липку, із очей подалі. Навіть на внука не зважила, що у в'язниці ростиме. І чоловік теж хороший. Звідки ви знаєте? Здивувалася Аліса. Вона чула про начальницю як про жінку сувору, навіть безкомпромісну, і ніяк не очікувала такої відвертої розмови, а та продовжувала. Хто не знає твоєї Ольги Петрівни? Вони колись із чоловіком на базарі м'ясом торгували. Так його весь базар боявся, аж до директора. А потім чоловік напився і зі сходинок упав, головою вдарився. Усі зітхнули полегшено. Ольга швиденько з ринку звільнилася, десь пересиділа, поки про неї забули, а тоді до магазину влаштувалася. Так от, Алісо, я знаю твою історію і хочу допомогти. Тобі потрібен адвокат, хороший адвокат. Я грошей не маю, перебила її Аліса. Заплатиш, коли своє повернеш, а тепер відпочивай. Алла Сергіївна тихо вийшла з палати. Приголомшена несподіваною розмовою, дівчина якийсь час сиділа, згадуючи всі ті події, які врешті привели її на лаву підсудних, а згодом і до цієї палати.
Зі своїм майбутнім чоловіком Вадимом Аліса познайомилася на дні народження своєї близької інститутської подруги Олени. Її кавалер прийшов із другом, якому відразу впала в очі струнка білявка. Вадима теж було важко не помітити. Високий брюнет з тонкими вусиками над чуттєвими губами, карі очі під густими віями. Познайомилися, почали зустрічатися. Урешті Вадим освідчився дівчині і запропонував познайомитися зі своєю мамою Ольгою Петрівною. Зустріч із майбутньою свекрухою була дуже холодною, і Аліса це помітила, але не надавала значення. Огрядна жінка з білувато-сірим масним волоссям, закрученим на потилиці кренделиком, з обличчям, що виражало вічне невдоволення усім навколо. Урешті думала Аліса, що їй та свекруха, коли вони з Вадимом кохають одне одного. Але як же вона помилялася? Мати нареченого мала неабиякий вплив на сина, і її категоричне «ні» могло зруйнувати плани закоханих, але втрутився випадок. Аліса залишилася без батьків у підлітковому віці. Одне за одним пішли вони з життя від важкої хвороби. Опікувалася нею бабуся, яка, тільки-но дівчині виповнилося 18, теж залишила цей світ. Алісі було дуже важко, але її підтримувала подруга Олена, дівчина із сильним характером, яка всім казала, що в ній тече кров амазонок. Був у Аліси ще родич, рідний брат її батька, який жив у Швейцарії і з яким у її родини колись виникло непорозуміння, через що вони тривалий час не спілкувалися. У чому причина, дівчина не цікавилася, вона ніколи з тим дядьком не бачилася, тож і не згадувала. Та ось одного разу до неї прийшов чоловік, який назвався адвокатом, і показав документ, де йшлося, що дядька її немає в живих, а вона єдина його спадкоємниця. Дізнавшись, що її майбутня невістка ледь не мільйонерша, Ольга Петрівна дуже круто змінила своє рішення, погодившись на шлюб сина з Алісою. Називала її донечкою, планувала, де і як гратимуть весілля, звісно, за кошт нареченої, бо в родині Вадима фінансові труднощі. Після весілля за кошти Аліси було придбано будинок, який чомусь оформили на ім'я Вадима, а згодом і машину, теж записану як його власність. Дівчина не надавала цьому значення, адже яка різниця, одна ж родина.
Незабаром Аліса завагітніла, але це не дуже тішило свекруху. Їй добре жилося за рахунок невістки в новому будинку. Стару квартиру вона продала, їздила на новій машині, до речі, дуже вправно. Якось усією родиною виїхали на природу. Вадим наполягав, що Алісі треба якнайбільше бути на свіжому повітрі. За кермо сіла Ольга Петрівна і протягом усього шляху теревенила хто знає про що. Вадим не раз перебивав її, робив зауваження, що не можна за кермом розмовляти, на що мати не зважала. Та раптом машина аж підстрибнула і зупинилася. Запанувала тиша, кожен зрозумів, що сталося щось лихе. «От, я ж казав», – почав було Вадим. «Та замовкни ти», – гримнула мати. «Зараз подивимося, що й до чого, а потім будеш лементувати». Усі вийшли з машини, щоб подивитися, що ж сталося, і аж заклякли на місці. На дорозі лежала молода жінка, а трохи далі перевернутий дитячий візочок. Усім мовчати. Ольга Петрівна зиркнула на невістку, хоча та й без того мовчала. Приїде поліція, скаже, що то ти сиділа за кермом, ти вагітна, тобі нічого не буде, а мене посадять, а в мене серце, я там не витримаю. Але чому я? Хотіла було заперечити Аліса, однак Вадим зупинив її. Мама має рацію, ти вагітна і тобі нічого не буде. Я благаю, погоджуйся. Коли приїхали поліцейські, Аліса тільки плакала і нічого не могла сказати. Говорила за неї свекруха. Ви ж розумієте, панове поліцейські, вагітна жінка у такому стані розгубилася. У такому стані не сідають за кермо, перервав її офіцер. На суд не з'явилися ані чоловік, ані свекруха. На щастя Аліси, дитина, що була у візочку, залишилася живою, хоча й потребувала тривалого лікування, але молода мама загинула. Зважаючи на стан Аліси, суддя призначив покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 5 років. Це був удар. Після суду родичі забули і про неї, і про дитину, наче її й не було. Народився син у лікарні колонії. Єдиною людиною, хто не покинув Алісу в цей скрутний час, була її подруга Олена. Але що вона могла зробити, адже Аліса сама в усьому зізналася. Тоді вона пішла до начальниці колонії, хоча дещо сумнівалася, бо що та могла зробити. Так вирішив суд. Алла Сергіївна пообіцяла розібратися і допомогти. Мало хто знав, що й начальниця теж має свій рахунок до Ольги Петрівни.
Аліса важко зітхнула. Поклала малого в ліжечко і вже сама хотіла лягти, коли до неї підійшла медсестра Тетяна Данилівна, жінка середнього віку, яку в колонії дуже поважали. «Я тут вашу розмову чула», – присіла медичка біля Аліси. «Так от, я тобі скажу усе, що говорила Алла Сергіївна, не просто слова, вона допоможе. Колись і їй дісталося від твоєї родички. Така ж історія. Ольга збила її сина, але викрутилася, не посадили її, відкупилася. Тоді ще Алла не мала ані посади такої, як зараз, ані зв'язків, тим паче, що сама сина ростила. Хлопець вижив, але став інвалідом. Не говорить, нікого не впізнає. Куди його тільки Алла не возила? Нічого. Живе бідолашний, як жива рослина, а що вдієш? То, може, хоч тобі вдасться допомогти. За кілька днів Алісу викликали до начальниці. Та замість Алли Сергіївни на неї чекав незнайомий чоловік років 50 із великим шкіряним портфелем. «Мене звуть Володимиром Михайловичем, я ваш адвокат», – звернувся він до дівчини, пропонуючи їй присісти. «Зараз ви мені розкажете все, що з вами сталося насправді». Аліса розповіла все про стосунки із свекрухою із часу їхнього знайомства, про спадок, який у неї забрали, як умовили взяти провину на себе. Вона розуміла, що робить це заради малюка, аби той не спокутував чужий гріх, і це був шанс вийти на свободу. Наступного дня після візиту адвоката на побачення попросився Вадим. Він благав отямитися і не губити його матір, яка злягла в лікарню із серцевим нападом. «Я знаю, ти просто мстися матері, що вона не змогла тебе врятувати від тюрми. Але ми намагалися. До того ж ти хочеш залишити нас на вулиці, хочеш забрати все. Мені шкода. Але головний для мене тепер мій син. Заради нього я не хочу сидіти в тюрмі і не буду». Аліса була рішучою, і Вадим зрозумів, що вона заради малюка не піде ні на які поступки, а те, що я хочу забрати, є моїм спадком і спадком мого сина. Ми заберемо малого до себе, я все ж таки його батько, батько, який навіть не поцікавився сином за цілий місяць. Усе, Вадиме, прощавай. Вона підвелася і покликала конвойного, що стояв за дверима. Наступного дня прибігла свекруха, але Аліса до неї не вийшла. Суд зняв усі звинувачення і повернув Алісі свободу, а також усе майно, що в неї забрали свекруха і чоловік.
Поки йшло засідання, Олена з малюком чекали на лавці під будівлею суду. Туди ж прийшли і Вадим з Ольгою Петрівною. Стара розіграла цілу комедію, мовляв, у неї вкрали внука. Навіть поліцію викликала, та не пройшло. Суд постановив поновити справу, де фігурантом була вже Ольга Петрівна.